Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Дивіться, зранку ще знімала, ну там пройшло менше доби, бо я з самого ранку знімала відео, а це пройшло ще кілька годин. Ну, не кілька, там більше, ніж кілька, десь скільки годин пройшло, я думаю, ну візьму, я відкрию ще раз, подивлюсь, от щось, знаєте, от просто не знаю, от руки просто тягнулися туди до цього насіння. Гляньте, відкрила. Ну, я показувала зранку ось оцю, тут були тільки-тільки біленькі цяточки. Пройшло кілька годин, гляньте, один уже, бачите, ось з краю. Вже прямо хвостик випустив, ось, бачите? І ці, що були тільки цяточки, гляньте, вже почали он випускати росточки, бачите? Так що до вечора оцей один вже я посаджу, а це до ввечері знову буду перевіряти. Я вже повикинула ці всі писульки, я вже потім зрозуміла, що ці писульки не треба геть, тому що все одно я буду їх до цвітіння всіх доводити. Дивіться, як ці повідкривалися. Те ж саме. Вчора так само замочила, бачите? Дивіться, скільки хвостиків повипускали вже. Бачите? Оце все, що з хвостиками, все буду саджати. Ось ще, бачите, ось починають. І бачите, одні збільшились в об'ємі більше, другі ще малесенькі. І вони оце поступово, так що їх треба і ввечері, і зранку перевіряти. Дивіться, тут ось дві, бачите, обросло, які вже хвостики. Вчора було сухе насіння, друзі, сухуще, сухуще. Я просто їх о, завернула в вологі тряпочки. Ну, тут зовсім ще, оце що закрите, бачите, зовсім ще не розкриваються, але, але вже ось є, бачите, там білесенька, білес, білесенька цяточка. От подивимося ще ввечері, що буде. Це таке, знаєте, цікаве кіно, слухайте. Я давно це робила і сама вже забулася. Тут ще теж, ну, ну бачите, зовсім нічого нема. Знову це все поскладаю, знову у торбочку. Ну, ці виберу з хвостиками посаджу. А ці знову поскладаю у тряп, у тряпочки, в целофановий пакет і на вікно. Ось я поробила, ну, бачите, вже тако прямо пальцем о, зробила так от дірочки, налила туди тепленької водички, пролила оце ось два крайніх, це на сорок штук. Ні, не сорок, тут менше сорок. Так, іде двадцять комірок, а так тринадцять, двадцять шість. Ну, побачу, буду дивитися по хвостикам відросшим. Це вона тут ще осмокот, бачите, кидала землю перемішаний. Зараз будемо брати, ну, це треба брати пінцетом тільки. Зараз я, я покажу, як я це все буду робити. Акуратненько, пінцетиком. Да, це така, знаєте, робота. Кинули її сюди, загорнули отак от.
Пальчиком притоптали і все. І насіннячко посаджене. Так, це така робота, як би сказати, така дуже скрупульозна, але це треба зробити. Хоча це можна набагато простіше, можна просто весною висіяти в ґрунт це насіння і просто поливати кожен день, кожен день, щоб просто була земля, щоб була весь час волога. Я так робила один рік. Але я хочу просто, щоб вони мені в цьому році вже всі зацвіли. Тому я почала оце ще в кінці лютого висівати їх. І як бачите, зараз діло піде. Оце тако сидіти з пінцетом, якраз поки зима, у нас поки оці дні ще зимно, сніг, морозу нема, правда, хоч воно все розтає, але все одно ще сніг лежить сюди, то в мене є час поки сидіти оце з пінцетиком, тикатися і саджати. Ввечері так само я сяду, повідкриваю і покажу вам, що буде ввечері. Цікаво, правда ж? Як прокльовується життя? Просто моментально, моментально прокльовується. Так, все, друзі, буду я зараз сидіти і тикати. Всім пока!